Друзі, я до вас з хорошими новинами, бо завдяки вашій активності ми навіть перевиконали свій план і зібрали для бійців ГУР на ударні дрони 3 мільйони 272 з копійками тисячі гривень. А планували, нагадую, всього 3. Ви просто фантастичні. 1981 учасник долучився до цього нашого збору. Величезна вам подяка. Також у нас було 13 топ-донаторів, які задонатили більше 50 тисяч гривень кожен. Величезна вам подяка за вашу відповідальність. Таких донаторів ми, як і обіцяли, запросимо на окрему закриту зустріч, запросимо бійців ГУР. Я думаю, їм буде нам що розказати цікавенького, в тому числі і про результат нашого донату. Також величезна подяка великим медіа, які долучилися і репостнули цей наш збір в своїх ресурсах. Величезна тут подяка каналам Євгена Карася, каналу Джокер, редакції Бігус.Інфо та телеграм-канал Київ Оперативний. І, звісно, величезна подяка нашим колегам з інвестиційної сфери, для яких у нас була спецпропозиція. Це 5 компаній, які задонатили по 250 тисяч гривень і про яких ми вам чи вже розказали, чи ще розкажемо трошки детальніше. Якщо пропустили, це наші давні партнери. Наприклад, Hayat Estate, ми з ними вже багато років працюємо, вони підбирають нам нерухомість за кордоном в Таїланді, на Балі, в Туреччині, на Кіпрі і в багатьох-багатьох інших локаціях. Дуже круті чуваки. Або Ribas Invest. З ними ми давно працювали по інвестиціям в рекреаційну нерухомість, особливо в Карпатах. І унікальність їх пропозицій була в тому, що вони дозволяють з маленьким чеком інвестувати в великі об'єкти. Вони в одному там будинку, наприклад, можуть об'єднати десятки інвесторів і все це юридично, грамотно, красиво зробити. Компанію Arena Boot ви у нас вже багато разів бачили на каналі. Ми у них самі купували нерухомість в Сваляві. Також багато наших глядачів інвестують з ними в Поляні. Це забудовник номер один, от саме в регіоні Свалява Поляна. Дуже круті чуваки і дуже приємні у спілкуванні люди. Anta Group та Visit Ukraine. Ви бачили у нас так само неодноразово Антона Тараненка на каналі. Їх основний ринок – це Балі, там вони будують готель, але так само і Анталія в Туреччині, де вони так само будують нерухомість. Профі своєї справи, якщо ще не бачили наші з ними розмови, подивіться, дуже цікавий погляд через призму туристичного бекграунду на те, де зараз буде краще приносити гроші нерухомість. А от п'ята компанія для вас, мабуть, невідома, вони ще не світилися у нас на каналі, і ми це дуже скоро виправимо. Це компанія Leocar зі Львова, і вона спеціалізується На тому, що надає автомобілі в оренду, в викуп, в прокат. Якщо ви давно слідкуєте за нашим каналом, то знаєте, що саме з цієї моделі заробітку інвестиційного почався канал УкрІнвестКлуб. Це був наш перший випуск 4,5 роки тому. І дуже скоро ми вас познайомимо з засновниками і розкажуть, як зараз в ці непрості часи працює бізнес автовикупу, автопрокату і так далі. Ну і, як я сказав, величезна шана і подяка в першу чергу кожному з донаторів, кожна гривня, яка долучилася, незалежно від того, виграли ви приз чи не виграли, я сподіваюся, ви отримали задоволення. Ми підготуємо наступний великий збір, і у вас ще буде шанс перемогти. Про самі результати цієї банки ми також окремо вам будемо доповідати. Там з одного боку змінилася номенклатура, замість FPV-дронів бійці попросили крила. Покажемо, думаю, буде дуже прикольно виглядати. Це також ударні дрони, але не у формі квадрокоптера, а у формі літачка. Зараз змінилася потреба, потрібні більш дальні польоти, більш дальні ураження. І це, до речі, літаки українського виробництва Darts. Тож сподіваюся, що ми тут підтримуємо не тільки бійців ГУР, а підтримуємо ще й локального виробника. Коротше, звіти про закупки детальки будуть трошки пізніше, про передачу самих літачків. Деталі наступного збору ще опублікуємо, а зараз сам розіграш. І, будь ласка, відмітьтеся в Монобанку, надайте нам ваші дані, щоб ми знали, як з вами зв'язатися і кому відправити статуеточки і інші призи. Ну а далі запис самого розіграшу на платформі Монобанк.